Чим швидше ми зможемо людей мобілізувати, чим швидше ми зможемо людей замінити на окремих позиціях, тим швидше прийде до нас перемога. І більше того, я хотів би звернутися до всього суспільства, щоб кожен українець зрозумів єдине для себе. Те, що відбувається в Донецькій і Луганській області, це наш український дім. Всі ми, українці, живемо в цьому будинку. Його підпалили. І саме військові люди, військовослужбовці Збройних сил, Національної гвардії, Служби безпеки зараз є тими рятівниками, які заходять в палаючий будинок і роблять все можливе, щоб затушити цей пожар. Але всі інші громадяни України також повинні бути і розуміти, що вони не можуть бути осторонь. Як кажуть, кожен повинен своїм відром води надавати допомогу, щоб потушити цей пожар. Військкомати працюють, відбирають саме ті професії, які безпосередньо вкрай необхідні для Збройних сил України. Саме тому я не сказав би, що це як акція якась з таке по таке число. Вона постійно проходить. Ми постійно робимо все можливе, щоб підібрати саме тих людей, які мають навички, які мають розуміння того, розуміють, що робиться, є патріотами України.